Рівненський «Кардинал» пробився до фіналу восьми Кубку України з футзалу. У гостьовому матчі однієї восьмої фіналу проти івано-франківського «Епіцентру К десять» рівняни здобули розгромну перемогу з рахунком сім три. Кардиналівці вже в першому таймі зуміли забити тричі. На шостій хвилині після ідеально проведеної атаки Володимир Кручок відкрив рахунок у матчі. Подвоїв перевагу після грубої помилки захисника Олександр Басич, який забив м'яч у пусті ворота. На сімнадцятій хвилині господарі розіграли штрафний та відквитали один гол. Але вже на вісімнадцятій хвилині Богдан Новак зробив рахунок в матчі три один. У другому таймі «Кардинал» продовжив феєрити. На двадцять четвертій хвилині рівняни забили свій четвертий гол. Владислав Зелінський у швидкій контратаці не залишив шансів для воротаря господарів. На тридцятій хвилині у ворота івано-франківців влетів п'ятий м'яч. Відзначився Сергій Піддубний. Після цього «Епіцентр К десять» почав грати з п'ятим польовим гравцем. Така тактика відразу ж позначилася на рахунку. На тридцять другій хвилині Олександр Басич розписався у ворота господарів, і рахунок став один шість. Щоправда, через хвилину івано-франківці таки відіграли один гол. За господарів відзначився Конкольняк. На тридцять сьомій хвилині кардиналівець Володимир Кручок забив сьомий гол, елегантно замкнувши простріл з лівого флангу. Але останнє слово все ж було за господарями. На останніх секундах Ярий забив у ворота гостей, встановивши остаточний рахунок матчу три сім. Разом з рівнянами до фіналу восьми вийшли Харківський «Локомотив», Львівська «Енергія», Київський «Хіт» та «Скідка Ірпінь», Івано-Франківський «Ураган», Покровський «Титан Зоря» та Донецький «Арпі». Віктор Терещук у ритмі подій.